Анотаційну дошку полеглому захиснику Василю Матвіїву відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили на фасаді багатоповерхівки, де проживав герой. Старша сестра Наталія Яворська розповідає, із приходом ворога на українську землю Василь вирішив стати добровольцем і вступити до лав Зе Ес У.
Був сильний духом, він всім допомагав, він казав, хто як не я. І мамі так казав, хто як не я, хтось, хтось буде добре, мають сім'ї, мусять бути і коло дітей, і коло жінок. А я один собі, все буде добре. Він ніколи не казав, що він змучиться, не хоче, не буде. Йому не під силу. Він все міг, він все хотів, він до всього брався і всюди він е, першим хотів бути першим, хотів допомогти всім.
Друг полеглого захисника Володимир Кушнір пригадує, Василь мав добре серце і був готовий допомогти у найскладніших життєвих ситуаціях.
Ми з Василем були від, від маленького. Він в мене ночував, він мені скільки допомагав багато, золоті руки має. Я машину чи в сервіс, він каже, я все сам зроблю. Завжди допомагав, все сам ремонтував, все сам робив. День я перед загибелью з ним говорив по відео. Були вибухи, ну я ще не був на передовій, я був в інакшому напрямку, в Сумах. І день я перед ним говорив, він казав мені, каже, це пекло. Каже, не знати, що тут буде і як буде далі. І ранку мені подзвонили, сказали, що Василь загинув.
Загинув Василь Матвіїв біля Миколаївки Бахмутського району другого лютого дві тисячі двадцять третього року через смертельні поранення, несумісні із життям, під час мінометно-артилерійського обстрілу ворога.
І дуже важливо, що в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.